А знаєте, є якась магія в серії ігор Метро. Щось таке справжнє, щось беззаперечне. Знаєте, таке відчуття, ніби щось на підсвідомому рівні притягує тебе до цієї серії ігор. Можливо, вся справа в атмосфері, в музикальному ряді. Хто зна. Але все ж, я думаю, справа в тім, що якщо поставити українську локалізацію, то ви отримаєте гру, в котрій на розвалинах знищеної ядерним ударом Москви всі розмовляють українською. <laughs> Ну що, малята, про що було метро 2033? Погнали! Розпочинаючи нову гру, метро запропонує вам два рівня складності, котрі є прямо пропорційними розміру вашого пісюна. А саме, спартанець до 10 см, виживання, відповідно, від 10 і більше. Також на кожному рівні виживання ви отримуєте плюс 2 см за кожен додатковий рівень складності. Вимкнувши підказки, ви отримуєте ще плюс 1 см бонусом. Особисто я рекомендую грати саме на максимальному рівні складності. Вимикати підказки чи ні, ну вже на ваш розсуд. Вся справа в тім, що на максимальному рівні складності ви отримаєте той самий реальний survival experience. HUD буде вимкнений як такий. Ніяких циферок, індикаторів. Кількість патронів та спорядження ви зможете перевірити, лише зазирнувши у планшет. Будь-які прямі конфронтації з ворогом будуть для вас смертельними. Саме тому вам доведеться проходити гру по стелсу, користуватися укриттями і грамотно підбирати зброю. Кількість самої зброї буде обмежена всього-навсього до 2 одиниць. Ідеально буде зібрати сет щось з глушником і гладкоствольну рушницю. Економіка буде дуже жорстокою. За будь-якої нагоди доведеться продавати непотрібні і купувати актуальні боєприпаси. І найголовніше, на максимальному рівні складності у грі буде змінний ТТК, а саме, будь-який супротивник лягає з одного-двох влучань. Дробовики будуть ваншоти все на дистанції до 5 метрів. Якщо мати прямі руки, то гру можна пройти взагалі влаштовуючи джихад усім, хто стане на вашому шляху, але, скоріш за все, вам не вистачить боєприпасів. Аптечок буде вдосталь, але зазвичай вас просто будуть ваншотити. Вашими найкращими друзями стануть метальні ножі і книга «Шлях ніндзя» Тіма Делав'єра. Якщо ж все ж таки ви наважитесь грати на максимальному рівні складності, ви отримаєте перманентне задоволення від гри в совокупності з непоганим таким сюжетом. Бонусом зможете пікапити дівок на Тіндері. Просто вкажіть в профілі, що ви прийшли метро на хардкорі, і вони зрозуміють. Якщо ж ви до цього не готові, то просто змиріться з природою і грайте на спартанці, але безліч фану і поглиблення в ігровий процес ви все ж таки втратите. Ну все, погнали грати. Розпочинається гра з того, що наш головний герой в супроводі якогось невідомого мельника прямують на поверхню постапокаліптичної Москви. Прямо біля самого виходу нас застають мутовані морські свинки, розібравшись з якими в нас закінчуються боєприпаси. З діалогів ми дізнаємося, що ціль наших головних героїв – це телевежа. Нащо вони туди йдуть, з якою метою, не зрозуміло, але рушаємо в місце призначення. На точці прибуття нашого головного героя ледь не збиває тутешній Ярік, але це не найгірше. Буквально за декілька секунд наших головних героїв оточує ціла зграя вище згаданих морських свинок, і ситуація починає накалятися. В результаті даної вакханалії на поміч морським свинкам прилітають срані птерозаври, і відбувається американський серіал про школярів «Момент». Неприємна ситуація, чи не так? Мене звати Артем, а це мої друзі Ваня Тривога і Ярик Красивий. Ще тиждень тому ми були простими школярами і навіть не підозрювали, до чого може призвести наші походеньки.
А щоб дізнатися, що відбулось насправді, давайте повернемось на 8 днів назад. І дійсно, гра переносить нас на 8 днів назад. Що ж відбулося у світі METRO 2033? 6 липня 2013 року у когось таки увірвався терпець, і на територію необ'ятної прилетіло декілька ядерних ракет. Глубинний народ, як йому і було предначертано судьбой, вирішив оправдати дане найменування і в паніці втекли під землю, а саме в метро. На період 2023 року росіянці понабудували той самий руський мір з блекджеком і комуняками. Нашого головного героя звати Артем, і Артем аутіст. Так як за весь час він жодного слова не скаже живим людям, але активно буде висловлювати свою гражданську позицію в щоденнику. Артем живе на станції ВДНГ, котру вже деякий час тероризують чорні.
Пішов ти, нігер!
Ні-ні-ні, інші. Чорні — це новий вид мутантів, котрі активно винищують кожного жителя тутешніх околиць. Але порівняно з звичайними монстрами, котрі просто роблять кусь, даний вид мутантів анігілює людей телепатично.
Пішов ти, нігер!
В гості до нашого головного героя приходить старий товариш вітчима Артема по імені Хантер. Той розповідає, що збирається піти на район до чорних і самотужки порішати всі питання. І дає настанову Артему: якщо той не повернеться, то Артем зобов'язаний піти в поліс, тутешню столицю метро, і знайти легіон Спарти, свого роду елітні війська, що борються з різного роду нечистю. І проінформувати все метро про проблему з чорними. На даний момент чорні атакують лише станцію ВДНГ, відповідно тому нам потрібно донести усьому метро, що є така проблема.
Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Але Хантер повертається живий і каже: я все порішав, все добре, і гра закінчується, все, до зустрічі. Ага, як би не так.
Хантер не повернувся.
Хантер насправді не повертається, і тепер в нашого головного героя є глобальна ціль врятувати все метро. Але спочатку з цього метро потрібно якось свалити. Але вдача посміхається нашому головному герою, і він прибивається попутчиком до торгового каравану. І все, здавалось би, проходить гладко, але на під'їзді до потрібного нам тунелю виявляється, що є проблема, і той самий тунель, котрий нам потрібен, завалений. І доведеться їхати в об'їзд. Але той тунель, котрий вільний, не сильно то й подобається нашому головному.
От лайно. Ненавиджу цей тунель.
Коли по п'яні знову здибався з колишньою.
От лайно. Ненавиджу цей тунель.
І не дарма ненавидів, тому що наших головних героїв накриває аномалія. Всі втрачають свідомість, а наш головний герой бачить сновидіння, як саме загинув Хантер. В ту ж мить, чи через чорну магію, чи, можливо, з переляку, наш головний герой прокидається. І справи, м'яко кажучи, в нас так собі, тому що караван атакують агресивно налаштовані кузьоблі. Відстрілюємось від почвар, але на підході до самої станції трапляється лихо. І наш головний герой приймає єдине правильне рішення.
Run, bitch! Run!
Чудом рятуємось і...
Dracarys.
Після всіх пригод, как и гоже каждому русскому мужчине, всі бухають. Всі восхваляють Артема, кажуть, який він класний, який він непробивний, і як би було би круто, якби він був би учасником BTS, але менше з тим. Артему все ж таки обридають ці посиденьки, і він вирішає піти прогулятися. По дорозі нас зустріне маленький рекетір, котрий скаже, що деяка людина цікавилась Артемом, але безплатно він нас до нього не проведе. І запропонує свої послуги всього-навсього за один патрон. Давайте тут трошки детальніше про ігрові механіки, а саме, основною валютою в метро виступають армійські патрони калібру 5,45. І ви скажете, а що тут такого? А я вам поясню. Справа в тім, що цими патронами можна стріляти, і коли ви граєте на максимальному рівні складності і у вас немає худу, ви можете чисто випадково зарядити свій автомат грошима. А розпізнати ви це зможете лише тоді, коли побачите, як сраки ваших ворогів горять жовтим полум'ям. Это Россия будущего! Здесь можно зарплату не только пропить, но и выстрелять! Також у метро є механіка карми. Відповідно, робите щось хороше, получаєте хороший дзинь.
Я тебе до нього відведу. Дякую.
Робите щось погане, отримуєте поганий дзинь. Сама карма повпливає на фінальну катсцену, але геймплей від цього мінятися ніяким чином не буде. Неважливо, добрий, ви злий, нейтральний, вне політики, взагалі неважливо. А от що дійсно важливо, це той факт, що вам доведеться шукати гайди на Ютубі, так як механіка самої карми насправді пропрацьована так собі. Окрім реально хороших справ, вам доведеться слухати рандомні діалоги, шукати якісь сховки і косплеїти Махатму Ганді, тому що більшість ворогів вам доведеться просто оглушати або ігнорувати. І це ще не все, тому що навіть якщо ви всю гру виконували лише хороші справи і не робили жодних поганих, гра вам скаже, а кількість хороших справ недостатня, лови поганий фінал, о, ну і таке. Всього-навсього за 1 гривню Шипздік приводить нас до тутешнього аналогу бандитів зі сталкеру по імені Бурбон, котрий розповідає, що вже наслуханий про те, що Артему по барабану на аномалії, і пропонує угоду. Ми проведемо його через проклятий тунель, а той, в свою чергу, подарує нам свій калаш. Не те, щоб Артем довіряв би Бурбону, але все ж погоджується, бо іншого виходу зі станції, на жаль, немає, а нам ще світ потрібно рятувати. Давайте трошки детальніше про озвучку. Зараз, можливо, я висловлю непопулярну думку в наші часи, але все ж. Бурбон як персонаж неймовірно колоритний, це той самий бандюк, котрий відсидів більшу частину свого життя в колонії. Він прожарений і повинен викликати змішані емоції, ви маєте йому не довіряти і довіряти одночасно. Ну, зараз все поясню. Українська локалізація, відверто кажучи, повністю його вбила. Метро озвучено доволі непогано, всі серйозні персонажі озвучені круто, але от Бурбон, ну давайте приведу вам приклад.
Меня тут все Бурбоном зовут, и ты можешь звать. Слушай, пацанчик, у меня дельце есть на Сухаревской, а эта гребаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход, местные боятся его использовать, называют проклятым.
Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да?
Відчуваєте це? Ну, таке відчуття, ніби він людей по OLX скамив. Від нього просто віє духом Владимирського централа. Зразу відчутно, що це не та людина, котрій ти будеш довіряти. Що ж в українській версії?
Мене тут усі Бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити, багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так?
Ну, в українській локалізації це такий доволі таки непоганий дядько, здається, і приємний, ну, меле щось дурнувате, але ж менше з тим. Я розумію, що в українській мові тюремного жаргону немає як такого, але інтонація, харизма і тому подібне, це, на жаль, все вбито. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. З Бурбоном нам доведеться пройти нелегкий шлях. По дорозі нам зустрінуться купа монстрів, бандюків і інших небезпек. А в самому кінці Артем врятує Бурбона, котрому настільки затьмарить розум, що він почне приставати до решітки з нотками БДСМ.
Наказуй мені. Я покірний тобі. Я твій раб.
Рятуємо бідлагу і рушаємо далі. Здолавши всі труднощі, ми таки дістаємося до потрібної станції. І здавалось би, все добре, півшляху позаду, але виявилося, що Бурбон винен грошей одному з бугрів тутешньої станції. Грошей у Бурбона немає, і як висловився сам Бурбон, ми в доволі таки патовій ситуації.
Цим перцям з дрезини мені нема чим платити.
Там просто посеред тунелю потяг стоїть звалений.
Якщо вони дозволять нам відпрацювати борги, розгрібши лайно, вважатимемо, що нам пощастило.
Я там давно вже не був, не знаю, як тепер.
Але в Бурбона виникає геніальна ідея, що до місця призначення можна дістатися, вибравшись назовні. І ми вирушаємо на поверхню. Тут гра нам підкине нову механіку, а саме взаємодія з протигазами. Після ядерного удару поверхня стала непридатною для життя, повсюду радіація, повітря заражене, ось нам і доведеться носити протигаз. Але все не так просто, бо протигаз використовує фільтри, котрі потрібно міняти кожні 5 хвилин. Звіряти час можна з годинником, але є доволі простіший метод. Просто міняйте фільтр, коли Артем почне кашляти. По дорозі до місця призначення трапиться халепа, і нашим героям доведеться розділитись. І Артему доведеться самотужки пробиватися через розвалини колись населеного мегаполісу. По дорозі з нами на контакт вийдуть чорні, але як на диво вони не будуть нападати на головного героя. Навпаки, вони будуть показувати Артему марево, в котрому нині безлюдні місця будуть перетворюватись на яскраві картини минулого. Врешті-решт дістаємося до Бурбона, але на підході до самого виходу нас атакує зграя монстрів, в тому числі з летючою поганню. Але нашим героям на диво вдається врятуватись. Так ми й дістаємося станції, з приводу якої був укладений договір з Бурбоном. Але Бурбон нас інформує, що братва неправильна, і переймається, що щось може піти не так. І хто би міг подумати, дійсно, братва не дуже рада бачити Бурбона і бере його в полон. Забираємо обіцяний калаш і анігілюємо тутешнє населення. Влітаємо з двох ніг в двері і бачимо катсцену.
І тут прямісінько зі стелі випригує якийсь незрозумілий мужик. Він нам представляється і називає себе ханом. І пропонує нам ділову пропозицію: лишитися з Бурбоном і розділити його долю, або продовжити подорож з ханом. Ну, вибору у нас немає, а тому вирушаємо з ним. Куда ми йдемо? Хто такий хан? Можливо, він гвалтівник, можливо, ще щось. Ну, в будь-якому випадку про це ми дізнаємося згодом. А якщо бути точнішим, то вже в наступному відео. Малята, хочу вкрасти буквально 30 секунд вашого часу. А якщо бути точнішим, хочу вам порекомендувати нову україномовну групу під назвою Шарт. Це не реклама, просто рекомендація. Якщо коротенько, то це хлопці з Дніпра, які роблять доволі таки непоганий ракешник. Тобто в них є музика чуть пожорстче
Крок за кроком добрива, всіх з'їсть земля моя.
і навпаки, щось більш меланхолічне і лайтовіше.
Серця рішучі вщерть, за мрію всіх нову, життя здолає смерть, а світло темряву.
Якщо лежить душа до такої музики, зайдіть, зацініть, напишіть хлопцям коментар, що ви від мене. А можете цього не робити, тому що, знову ж таки, це не реклама, просто рекомендація. Але я думаю, їм буде приємно. Посилання я, відповідно, лишу в описі, а наразі я з вами прощаюсь. Нас, до речі, вже 1000, а я страх як хочу спати і зараз вмру. Все, всіх цілую, не по-гейськи і пока.